Всім привіт! Сьогодні у нас буде цікавий огляд цілої групи товарів, а саме пальників від відомого англійського бренда FOX. Це супервідомий бренд, і, як відомо, всі короп'ятники дуже люблять бути в продукції свого бренда, в одязі свого бренда, з аксесуарами свого бренда і навіть з пальниками свого бренду. Відповідно, бренд зробив е, нормальний класний асортимент із чотирьох різних моделей. Це Explorer Stove, це Compact Stove, саме вона у нас зараз на столі, це Heat Transfer Stove і Infrared Stove. Отже, про всі чотири я розповім. Переваги і недоліки кожної з них будуть озвучені. Все буде поділено тайм-кодами. Технічна інформація, така як вага і за скільки закипає літр води на кожному з пальників, все це буде розказано. Також важливі моменти по техніці безпеки і інші різні корисні фішки. Починаємо з того, що всі наші чотири типи пальників це є виносні. Виносні, тобто це низько розташований наш пальник, гнучкий підвод, відповідно місце доєднання до нашого газового балону. Які переваги ми маємо у такої конструкції пальників? Перше, вони є низькі і стабільні. Центр маси низько, опора міцна і широка, ви можете на неї ставити будь-яку майже тару. Тобто я на такого типу пальник ставив кастрюлю сім літрів, нормально, ефективно нагрівав. По-друге, достатньо зубата поверхня наших опор, яка дозволяє міцно і надійно триматися нашому посуду. Тобто ризик щось перевернути є тільки, ну, скажімо так, або на п'яну голову, або десь в темряві, коли ви взагалі не бачите, що ви робите. Також такі типи пальників є дуже потужними. Наприклад, цей, що у нас на столі зараз, має три тисячі ват потужності. Єдиний мінус, як на мене, в порівнянні з невиносними пальниками, тобто це пальники, які накручуються безпосередньо на балон, такі от маленькі, компактні, це те, що вони дещо мають більшу вагу і дещо більший габарит. Проте, коли ви виїжджаєте на коропову рибалку і у вас повний фургон забитий снастями, то цим можна знехтувати. Для кого корисні будуть такі пальники? Абсолютно для всіх людей, не тільки для риболовів і не тільки для карпятників, для мисливців, для військових, для будь-яких людей, які займаються туризмом або відпочинком на відкритому свіжому повітрі. Так само в нинішніх умовах це буде корисно і для тих, хто живе в звичайному помешканні і у кого через довбану русню вимикають або електроживлення і не працює електроплита, або там, не дай Боже, відмикається і газова плита. Для всіх. Тепер погнали по кожній конструкції. Парам-парам-пам. В цьому огляді я розташував наші пальники відповідно до їх цінової категорії. Саме перша, сама бюджетна, у нас називається Compact Stove. Вона, власне, і на столі. Зараз дивимося, як вона у нас горить, палає і як на ній буде грітися наша водичка. Ось цей казанок, з яким я якраз і проводив досліди по закипанню води на час. Отже, в нашого пальника Compact ми маємо двісті двадцять грамів ваги і три тисячі ват потужності. З такою потужністю я на ній кип'ячу один літр води саме в цьому казанку, на, скажімо, на дві третини потужності викрученим регулятором за чотири хвилини і двадцять секунд. На мене цей тип пальника є чемпіоном в категорії ціна-якість, тобто він є самим бюджетним, достатньо потужним, достатньо стійким і так далі. Регулятор подачі палива з інтуїтивно зрозумілою картинкою. Більше-менше ми все це діло регулюємо і отримуємо результат.
Шланг під воду складає сорок сантиметрів. Цього цілком достатньо, щоб на безпечну відстань віднести наш балон з газовою сумішю і не хвилюватися, що він перегріється і будуть у вас якісь проблеми. Всі елементи виконані з металу. Момент з'єднання нашого підводу з форсункою теж є надійна металева конструкція. Зубаті ніжки, на яких стоїть наш казанок, тобто це все клас, все топчик за свою ціну, дуже класне рішення. Тепер щодо дизайну і кольорового оформлення. У нас всі основні металеві елементи пофарбовані в чорний кольор, тобто скільки б ви його не використовували, якісь моменти в вигляді там нагара, копоті ви не будете помічати. Єдиний момент, як на мене, мінімально негативний, це те, що комфорка у нас є опуклої форми, відповідно, клас е, вітрозахисту у неї буде суттєво менше, ніж у вігнутих е, комфорок або у комфорок, у яких є додатковий вітрозахист в конструкції пальника. Відповідно, коли ви нею будете користуватись десь на відкритому повітрі на вітру, вам потрібно між пальником і напрямком вітру розташувати якесь джерело перепони, тобто стінку, камінець, якісь там дерева і так далі. Саме головне на безпечній відстані, щоб це було не з легкозаймистих матеріалів. Що є у нас в комплекті? Коробка, в якій є власне пальник. Також там є інструкція, де доступно розписано, що і як потрібно використовувати, які заходи безпеки, і матерчатий чохол для того, щоб це все в своєму походному спорядженні таскати, відповідно, вже без цієї коробочки. Тепер погнали до іншого пальника. Наступна модель — це у нас Explorer Stove. Explorer з англійської означає дослідник. Я цьому пальнику видав е, премію в категорії найкращий інноваційний дизайн. Тобто так от на нього собі дивишся, от в складеному в транспортному положенні він мені нагадує якесь літаюче блюдце з фільмів майбутнього. При цьому, коли нам потрібно відповідно нею користуватися, ми це блюдце перетворюємо в що? Перетворюємо в стійкий і достатньо потужний пальник. Розвертаємо це так, розвертаємо, розвертаємо. І все, бачите, це блюдце перетворилося в прикольний такий собі пальник. Тепер поговоримо про його фішки. Фішка номер один – це його дизайн. Ну, реально космічний. Я таких пальників у інших брендів ще не бачив. Фішка номер два. Досить корисна. Це така от латунна трубка попереднього прогріву нашого палива. Що це нам дає? Це нам дає можливість користуватися цим пальником навіть в умовах, ну, скажімо так, мінусових температур. Я б сказав би так, достатньо сильно мінусових. Що ви використовуєте його в холодних умовах, на вулиці нуль градусів або мінус, ну, не знаю, хто стикався з звичайними класичними пальниками, які от накручуються на балон, і, наприклад, мінус десять, а розпалити його не виявляється можливим. Щойно ви попередньо прогрієте ваш газ, ваш балон, це стає більш можливим. Тільки єдине, ви маєте звернути увагу на те, щоб ваш балон був з зимовою газовою сумішю, там, як правило, в такому випадку пишеться Winter Gas, саме на корпусі вашого балона. Вага такого пальника двісті дев'ять грамів, це самий легший з пальників в нашому огляді, і потужність дві тисячі чотириста ват. Цього цілком достатньо, щоб готувати в тарі десь до трьох-чотирьох літрів об'ємом. І, як на мене, от на таку конструкцію, ну не супер саму широку, більше я би просто не ставив. І я вважаю, цього буде цілком достатньо. Про опори, на яких стоїть наш казанок. Власне, з казанком ми їх і будемо випробувати. Тут у нас літр води.
Казанок достатньо стійко стоїть, якщо його спеціально не підбивати, на цих опорах він буде нормально, стабільно розташований. Конструкція нашої комфорки є опуклою. Це означає, що у випадку сильного вітру вам так само доведеться розташувати якийсь вітрозахист з боку від вашого пальника. Трубка підводу палива у нас складає тридцять п'ять сантиметрів, цього цілком достатньо, щоб винести наш балон в бік від пальника. Тут ще є така інформація, яку вказує виробник на рахунок того, що ми маємо використовувати наш балон чисто в позиції отак от вертикально стояти і тільки тоді ним користуватись, тіпа на бік його не класти. Проте можу сказати, що саме для конструкції з отакою от трубкою попереднього прогріва палива ця рекомендація не є зовсім вірною. Тобто, якщо у вас тут прогрілося уже нормально паливо, то через якийсь період використання, наприклад, у вас в балоні лишається зовсім мало палива, воно починає погано випаровуватись, погано горіти, тим більше на вулиці, наприклад, мінуса. Тоді ви можете його перевернути, і горіти воно буде найбільш інтенсивно, тому що ваш зріджений газ перейде, відповідно, вниз балона, буде простіше подаватися. Тут він буде правильно прогріватися, і ви не отримаєте великого фаєрбола. Тут ми його не отримаємо через специфіку цієї конструкції, а як це виглядає на пальнику без такої трубки, я вам покажу в наступних конструкціях. Переходимо до наступної, номер три. Третій тип пальника у нас називається Heat Transfer Stove. Ось такий от він. Але ця штука при ньому не потрібна, тому що перша його фішка – це наявність п'єзопідпалу. Відповідно, для того, щоб його підпалити, пускаємо газ, натискаємо клавішу п'єзопідпала, відповідно маємо полум'я. Це супер. По-друге, фішка номер два – це можливість мати дещо таку трансформерну конструкцію. Якщо нам потрібно використовувати його з маленьким об'ємом тари або в якомусь там більш компактному приміщенні, ви можете не розкладати його ніжки, а отак от просто поставити невеличку кружку. Якщо вам потрібно поставити сюди якийсь там казанок літрів на сім, ви розвертаєте ці ніжки, маєте широку площу опори, як нижню об ґрунт, так і верхню під вашу тару. Достатньо зубаті, я б сказав би, максимально зубаті опори дозволяють впевнено тут триматися майже любому типу посуду. Оця бокова бічна юбка дозволяє нам мати досить непоганий вітрозахист. І при цьому всьому комфорка у нас не є опуклою, а місця розсікачів під вихід нашого газу є в такому от заглибленні. Тобто ця конструкція буде прям, ну, дуже-дуже стійкою для умов вітряної погоди. Вага цього пальника триста двадцять грамів, а потужність три тисячі двісті ват. Хочу вам сказати, що літр води в моєму цьому казаночку, в якому я оце все діло тестував і кип'ятив, лише за три хвилини і п'ятнадцять секунд я отримав літр окропу. При цьому я всі ці досліди проводив при стартовій температурі води, я набирав з холодного крану, це близько вісім-дев'ять градусів. Регулювання так само інтуїтивно зрозуміле, так само попередження про те, щоб ми балон використовували в вертикальному положенні. Що відбувається, коли ми перевертаємо наш балон, коли у нас конструкція пальника цього не передбачає? Дивимося.
Бачите, ви отримуєте о, суттєво більший об'єм полум'я, так званий фаєрбол, і в випадках, коли ви до цього були просто не готові, ви можете обпалити собі обличчя, обпалити елементи свого спорядження, щось підпалити в квартирі, тому будьте дуже обережними. Не робіть так, якщо конструкція пальника цього не передбачає. Тепер щодо казанка, в якому я проводжу всі ці досліди по замірюванню е, часу закипання води. Це спеціальний казанок з радіатором. Це така конструкція на його донці і по бокам, яка дозволяє максимально ефективно уловлювати тепло від згораючого нашого газу і максимально ефективно його передавати на вміст нашого казанка. Відповідно, такий тип казанка економить вам до сорока відсотків, сорок відсотків, що по часу закипання, що по газу. Тобто на сорок відсотків ви більше часу маєте на своє улюблене заняття, на риболовлю, полювання або будь-що інше, і, відповідно, ваш балон на сорок відсотків повільніше розходується. В комплекті, як завжди, є інструкція, холщовий мішочок для зберігання. Ну, по суті, більше нічого і не потрібно. Погнали до номера чотири. І остання модель в нашому огляді – це Infrared Stove. Інфрачервоний пальник. Чим ця модель відрізняється від всіх попередніх? Вона відрізняється тим, що в ній немає значної корони полум'я, яку ми бачили в всіх інших типах пальників. Тут у нас є просто розжарювання нашого металевого елементу, цієї металевої сіточки, яка тут розташована всередині. Вона просто червоніє, розжарюється. Як такого великого полум'я тут немає. Зараз вона от трошки прогорить і почне змінювати свій колір на червоний. Бачите, починає поступово червоніти. І при цьому відкритого об'ємного полум'я ви не бачите. Хоча отут от навколо набагато гарячіше, ніж під час того, як я вмикав інші типи пальників. При цьому ми ставимо наш казанок, в якому якраз ободок внутрішній передбачений для найкращого контакту з цією поверхнею. Все, ми його встановили, він є максимально стійким і максимально наближеним до нагрітої нашої поверхні металевої сіточки. Тому нам не треба мати його сильно потужним. Тут у нас виключно тисяча сімсот шістдесят ват потужності. Це в половину менше, ніж у попередньої моделі пальника. Да, закипає тут е, водичка дещо довше, десь близько шести хвилин, але і газу ми витрачаємо тут вдвічі менше. І при цьому конструкція є максимально вітрозахищеною. У нас тут немає відкритого полум'я, немає цієї корони полум'я, яка може здути вітер. У нас казанок стоїть безпосередньо на цьому елементі, закриваючи своїм корпусом навіть ті мінімальні промінчики полум'я, які вибиваються. Тобто в умовах, я не знаю, ураганного вітру можете готувати на цій конструкції. Я знаю, що вона є дуже популярною, наприклад, там у альпіністів, у людей, які ходять в гори і так далі. Але знов-таки ніхто вам не заважає використовувати це і в своїх якихось звичайних побутових умовах. Для того, щоб мати найбільш швидке закипання води, найбільш ефективне використання ваших пальників, користуйтеся посудом з анодованого алюмінія. Він є з максимальним коефіцієнтом теплопередачі, як для звичайних туристичних виглядів, видів посуду. По-друге, готуйте завжди під Накритою кришкою. Оця штука проста, просто накрита кришкою, вам може економити п'ятнадцять-двадцять відсотків по витратам газу і витратам часу на закипання вашої рідини. Це важливо. Довжина шланга підводу до нашого балону сорок п'ять сантиметрів, а вага триста дев'яносто два грама. Це є самий ефективний пальник в плані використання ресурсу нашого балону і в плані вітростійкості. І відповідно він є і самим дорогим. В комплекті, як завжди, мішочок і інструкція. Це все стандартно. Тепер поговоримо про ті речі, які є важливими для всіх чотирьох конструкцій цих пальників, а саме про техніку безпеки. Використовуйте виключно в провітрюваних приміщеннях або на відкритому повітрі. По-друге, не використовуйте біля легкозаймистих елементів, тобто якийсь папір, не знаю, штори, одяг, будь-що поруч не має бути розміщено. Так само виносьте ваш газовий балон якнайдалі, тому що газова суміш не має перегріватися, і балони не мають перегріватися вище сорока градусів. По-третє, обов'язково слідкуйте весь час за тим, як ви готуєте. Не залишайте цю штуку без нагляду і не допускайте, щоб діти торкалися або посуду, або елементів пальника, навіть якщо він вимкнений, тому що навіть деякий час після того, як ви його вимкнули, корпус, що кастрюлі, що пальника лишається гарячим. Також важливо користуватися газом нормальної якості і не перезаправляти балони в якихось незрозумілих місцях. О, бачу, водичка вже закипіла, пора заварювати чайок. А тепер висновки. Чи варті ці моделі своїх грошей? Однозначно варті. Вони коштують плюс-мінус, як і пальники туристичних брендів схожої комплектації. Вони є технологічними, інноваційними, продуманими, надійними і міцними. Якщо ж вам цікаво дізнатися більше про пальники, які вони бувають, які типи конструкцій інші, крім такого виносного, які їх переваги і недоліки, то рекомендую переглянути відео, яке я робив на каналі ібіс Риболовля, де було розширено, розкрито всю цю тему. Наразі всім пока і бажаю, щоб ваші пальники вас ніколи не підводили.